Статті, опубліковані на «Правді», зокрема, так. Тобто це не обов'язково а, має бути безпосередньо написаний якийсь лист до...
Вибачте, я читала вашу статтю, уважно вивчила і ваші пропозиції також.
Почекайте, дайте, дайте, дайте я закінчу. А, я вважаю, я як один із представників групи «Культура» вважаю, що в даному випадку нарушена трошки логіка самого процесу, так? Анонсувати стратегію, ще не визначившись, не оформивши свою концепцію як інституції. Наразі на сьогодні вона не, не є оформлена, переформульована і так далі. Також е, хотів би також сказати в продовження, дуже, дуже гарно мати, що Мустафа Найєм приєднався до нас е, як представник комітету з євроінтеграції. Просто якщо говорити про Європу, зокрема, е, то слово «влада», яке звучало від пана Кириленка, зокрема, воно дуже багато звучить у просторі, так? Е, воно не перекладається, зокрема, на англійську мову, про яку ви говорите. Тому що є поняття government, governance і public service. І це дуже важлива, дуже важлива така тонкість, що влада, не влада є, а є публічний сервіс. А, більше ж, ось, тобто я хотів просто сказати, що спочатку потрібно бути, має бути сформульована концепція, про яку е, більш детально ми розкриємо в рамках питання директив. От, і далі вже.
Дякую, колеги. Приймаємо ваші зауваження, ми викладемо в письмовому вигляді, коли структуровано ті зауваження, які зможемо зробити. І хотіла би, є питання, а нам вже треба дуже по часу рухатися. Якщо коротко, так, будь ласка.
Коротко, якщо, якщо можна коротко. Тетяна Сосновська, директор Національного музею історії України. І я хочу сказати, пані Ларисо, що я була присутня на тих засіданнях асамблеї ще до того, як Євгена призначили міністром, і пам'ятаю, як його привели на представлення, пам'ятаю, як ви йому дали листок, і пам'ятаю, як він навіть не мав часу обговорити ті пункти, які там є, він їх просто прийняв і підписав. Я цілком з вами згодна відносно аудиту, який треба було провести. Лише ми не говоримо про те, що ні за його міністр... керування в міністерстві, ні зараз на це немає коштів, ні Ernst енд Young, ні PricewaterhouseCoopers. Пані Ларисо, у мене є пропозиція. Давайте спільно кошти запропонуємо, і ми зберемо, давайте гроші на цей аудит і обговоримо, чи цей аудит буде стосуватися чотирьох років, п'яти чи трьох. Давайте ми це допоможемо і зробимо. І ще що я хочу сказати. Попередні стратегії, які розроблялися, вони розроблялися, даруйте, що я це скажу, але кулуарно, в вузьких колах.